Тому що він приніс в жертву свиню перед статуєю Мойсея, і окрім того всього, він змусив іудеїв, які були присутні, скуштувати цю свиню, яка мало того, що не кошерна, так і ще, так би мовити, не дуже гарна. Далі він взагалі скасовує культ Бога, так би мовити, оцього всього вашого єдинобожжя, оце все йому не подобається, і Мойсею не подобається Антіоху. Він вводить такий собі культ Зевса, а чого морочитись, виставляє його в центральному храмі. Звісно, що іудеям це страшно не подобається, для них це святотатство. А як ви пам'ятаєте, що ізраїльтяни у нас мають своє релігійне бачення на оце все.